Дійшла черга розповісти вам про цей незамінний чудо-засіб, який вартий бути у ваших домівках, у вашій подорожі, у вашій сумочці варта бути міні-версія цього лосьйону. Зігріваючий лосьйон на основі алоє вера плюс дуже неймовірний склад. Кому цікаво, можемо надіслати детальнішу інформацію. Що ж це за чудо-лосьйон? Ну, найперше, зігріваючий лосьйон, який рекомендовано брендом для опорно-рухового апарату. Вирішує питання з болями, набряками, розтягненнями, питання там протрузії, грижі, далі проблеми з колінними суглобами. Дуже його полюбляють спортсмени. Далі питання з болями в спині, в поясниці, якщо ви промерзли, простудилися, далі руки, суглоби, круте, викручує. Усе це супер вирішується за допомогою ось цього зігріваючого лосьйону. Він унікальний у своєму сегменті, обезболює дуже круто, зігріває дуже круто і має дуже також багато лайфхаків, які ми сьогодні з вами розберемо. Якщо ми говоримо про опорно-руховий апарат, краще використовувати його, сам лосьйончик, коли ви не збираєтесь виходити на вулицю, бо йому потрібно дати час прогріти. Краще його добре втерти спочатку, тут є ефірні масла, ще й гарно має такий приємний аромат, можна собі зробити ароматерапію, поки будете мастити. Да? Добре втираєте і краще закутатись, лягти, щоб воно прогріло вас. Тому, якщо ви вранці, наприклад, встаєте, да, і знаєте, що у вас там є годинка часу, за годину до того, як виходите на двір, використовуєте. Да? І шию мастимо, різні, да, там от, професійні, хто сидить довго, да, і постійно сидяча робота за комп'ютером чи за столом, бухгалтера, там, да, ну, різний спектр роботи. Дуже добре також розмасажовувати собі, натирати. Я ж кажу, при любих болях в суглобах цей унікальний лосьйон у моїй сім'ї більше 20 років. Хоча за бренд Forever я дізналась 6 років тому. І 20 років це незмінна якість і незмінна дія. Це супер-супер помічник. Я ж кажу, в мене вирішив батько завдяки цьому кремові і деяким додаткам до харчування питання з меніском. Багато питань я вирішила особисто з хронічними болями в спині, тому візьміть до уваги. Але ще є й багато лайфхаків. При болях у При болях горла мастимо горлишко, ось так зовні. При болях головних мастимо виски. При закладеності носа, нежиті, перших проявах застуди мастимо так, так, тут і лобика можна мастити. При хронічних гайморитах, там ще в комплексі додатково, кому цікаво, звертайтесь, надамо інформацію, також мастимо лобика, переносицю, мастимо дуги. При бронхітах, кашлі, от такі, да, питання бронхолегеневої системи, можна мастити дорослим прям чистим грудку і плечики, діткам розводити з нашим желе алоє вера в суміші. Далі простудили ноги, промокли ноги, мастим ступні. Дуже класно вділи носочок діткам і собі, ну прям дуже круто. При закладеності носа дуже круто розкладає, дуже круто мати в дорозі. Розболілась головка, помастили вісочки, класно. Нежить, закладеність носа, маєте з собою, помастили, допомагає, швидко розкладає, вивільнює дихання. Якщо ще візьмете наш желе і фьорс, то взагалі позбудетесь таких питань, як аденоїди, позбудетесь таких питань, як поліпи, хронічні хронічні гайморити. І, до речі, герпес також можна мастити нашим желе і нашою помадкою. Раз за герпес я згадала, да? Але говоримо зараз про алоє хіт. Неймовірний продукт, не просто він називається хіт, тому що хіт в вашій домівці, в вашій сумочці і в вашій кишенці. А особливо в осінньо-зимовий період, коли холода, це супер допомога. При болях в суглобах паралельно головні болі, нежить, кашель, закладеність носа, простуди, це все вирішується. Тому візьміть до уваги, класний великий тюбік, надовго вистачає, і міні-версія також це супер ваш рятівничок. Звертайтесь!